Вітаю! Ви на каналі «Intervizor». З вами в студії Світлана Кошнір, за режисерським пультом Ксенія Репкіна. Сьогодні у нас в гостях уже не вперше, але завжди з великою теплотою очікую наші зустрічі. Це Ганна Швець, доктор педагогічних наук, доцент кафедри української філології для іноземних, до речі, громадян Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Пані Ганно, я вас вітаю в студії. Дуже дякую, що ви змогли знайти час з нами знову поспілкуватися.
Вітаю.
І, ну, найперше питання, яке задаю всім гостям. А як для вас почалося широкомасштабне вторгнення, в, не дивлячись на те, що у нас буде багато питань про роботу вас за фахом, як для вас почалося широкомасштабне вторгнення у лютому двадцять другого року?
Я для всіх українців несподівано, нас попереджали, але ми, будучи оптимістами і раціональними людьми, не хотіли вірити. Я живу у Броварах і тому почула перші вибухи о п'ятій ранку, тому що поцілили в нашу військову частину. І ми одразу спустилися з дочкою і чоловіком донизу, думаючи йти у підвал, але взяли з собою рюкзачок з кількома речами, і я, правда, з комп'ютером, з усіма документами. Спускалася останньою, бо брала ці документи, і пролунав другий вибух. Коли я спустилася, я побачила в, дочка, в очах дочки рішучість. Вона сказала: мамо, ми сідаємо в машину, їдемо. Тато каже, що нам треба виїжджати. Ми сіли і поїхали. О шостій ранку, ну, трошки раніше. По дорозі зрозуміло, що ми повинні заїхати за племінницею. У неї синочок півтора року. Ми забрали їх, ми переїжджали через весь Київ десять годин, бо вже була е, паніка, були затори.
Mm. Затора, так.
І їхали, не знаючи куди. У нас були ідеї, вона каже, у Ужгороді хтось, племінниця говорить, можна зупинитися. У мене є друзі в Польщі. Чоловік дзвонить і каже, їдьте якомога далі, якомога далі. Він залишився в Броварах з котом, а ми опинилися в Польщі. І там я затрималася на півроку. Дочку потім доля занесла далі. Я півроку була в Польщі. Дуже дякую цій країні і полякам, які прийняли мене, моїм особистим друзям, новим друзям, яких я там зустріла. Продовжувала працювати, звісно, і в університеті, і в Польщі також, наскільки е, могла бути корисною, намагалася бути. Через півроку повернулася і, ну, тепер уже буду тут. Тут чоловік, тут мама, і я розумію, що має бути тут.
Ваш досвід викладання української мови а, і проекти, участь, ваша особиста участь у проєктах, які пов'язані з українською культурою, з її промоцією. Мені б дуже хотілося, щоб ви розповіли, а як воно відбувається з викладання за кордоном, Вірніше, із-за кордону, да? Коли ви ж все одно працювали, будучи в Польщі, так, дистанційно.
Так.
Як ви, я знаю, що ви викладали не лише в Польщі, що ви викладаєте українську мову, ви викладали і в Німеччині. Як це відбулося?
Ну, по-перше, робота на нашій кафедрі – це завжди промоція української культури, української мови, бо наші студенти – іноземці з різних країн світу. По-друге, тоді, коли я опинилася в Польщі, на певний час взагалі були оголошені канікули у нас в Україні і в загальній школі, в загальних закладах освіти, і в вищій школі. І я шукала, чим можу бути корисна, відчувала, як багато хто із біженців вину за те, що я залишила Україну, а хтось лишився там, а я тут. Потім вже розібралася і прочитала, що це такий існує комплекс біженця, і треба зрозуміти, що ти... Я зрозуміла те, що потрібно, аби знайти себе і відчувати правильність свого рішення, але я мала щось робити. І спочатку шукала, хоч би допомагати фізично, працювала тиждень-два волонтером, розподіляла допомогу, яку приносили українці. І потім мені колеги з університету надіслали оголошення, що ось є така можливість, шукають викладачів для школи. Школи. Я подала потім свою кандидатуру. Пізніше е, звернулася до колег з іншого університету польського, можливо, моя потрібна допомога як викладача. Ось так і вийшло, що з Польщі я продовжувала викладати українську і для іноземців, для наших студентів онлайн, і для українських дітей-школярів я почала працювати в безкоштовній школі онлайн для дітей з України. Такий дуже цікавий і дуже корисний проєкт. І для студентів на два тижні потрапила на стажування у Вроцлавський університет mm-hmm. і мала можливість ознайомитися з системою роботи з польськими студентами тих викладачів. Сама прочитала кілька пар. А тоді запропонували приїхати в Німеччину і взяти участь в такому прекрасному заході щорічному, як «Українікум». Це науковий фестиваль, наукова школа, що відбувається щоліта у серпні у місті Грайфсвальд, прекрасному історичному містечку на березі Балтійського моря. І там є університет відомий Грайфсвальдський, де є кафедра української мови. І ця подія наукова – це передусім, власне, наукові семінари англійською мовою з різних питань, що дотичні до України. І крім того, для охочих слухачів цих курсів цієї літньої школи пропонуються мовні курси. Ось так я потрапила і два, два тижні працювала зі студентами високого рівня володіння українською мовою. І дуже щаслива, що через рік мене запросили знову. Тобто і цього літа, вже дві тисячі двадцять третього року, також у серпні мала можливість два тижні викладати українську там. І рада, що є інтерес до української мови. Mm-hmm. Це і, е, передусім, німецькі громадяни, але не тільки, тому що школа відкрита для людей з різних країн. Е, це німецькі громадяни, вихідці з України. Німецькі громадяни, які ніколи не спілкувалися українською, але знають, що у них в роду була українська мова, і зараз вони хочуть нею краще оволодіти. Студенти, які вивчають славістику, і пенсіонери, які пенсіонерки, такі прекрасні в мене були студентки цього року, які ніколи не вивчали раніше українську мову, але захопилися цим, і зараз це хобі і спосіб підтримати Україну ось так, морально. Перекладачі, які працювали раніше лише з російської мови, а тепер відчули, що хочуть перейти і перекладати саме з української на німецьку. І ці люди підтримують українську ідею ось в такий спосіб, пропагуючи українську мову. І, ну, і фінансово були такі, що цікавилися, як, що, де, які проєкти, як я можу допомогти українській армії, українській культурі.
Знаєте, у нас є такий, ну, може, це міф, але якесь усталене таке, усталена думка, що Україна набридає європейцям і знижує, знижується цей градус цікавості до нас. Через українську мову, я так розумію, що цей, ця цікавість не зни, зовсім не падає. З огляду на те, що два літа підряд, два серпня підряд ви можете навіть побачити, як, ну, додаються студенти до цієї школи літньої, чи, можливо, їх стає менше. Можете ось у цей момент якось прокоментувати?
Можу прокоментувати цей момент з огляду не лише на мій особистий досвід, а з огляду на ту інформацію, яку я маю як викладач Інституту філології.
Угу. Угу.
Досить регулярно ми отримуємо заявки. Потрібен викладач української мови у таку країну, такий університет. На жаль, я зараз ну, не розглядаю ці можливості для себе, тому що старенька мама і чоловік, який не виїжджає з України, тому я маю бути тут. Але колеги їдуть, працюють. Наші колеги з нашого інституту філології зараз працюють, наскільки я знаю, у Словаччині, в, мені здається, в Нідерландах і ще кілька країн. І попит є. Тоді, коли лише ну, розпочалося повномасштабне вторгнення, я несвідомо, але почала відслідковувати саме цю мовну ситуацію.
Угу. Тенденцію, да.
Не можу сказати, що несвідомо, ні. Філолог в мені є, і він мені диктував, що треба це робити. І я слідкувала за оголошеннями, які з'являються. Ось в Лондоні шукають викладача української мови як іноземної, хоч онлайн, хоч очно. Ось там відкриваються курси, такі, такі, такі. І я розумію, що інтерес, власне, до української культури, він Є, він е, став більш активним, і інтерес до вивчення української мови фіксували спочатку, е, рахуючи кількість тих, хто працює, хто вивчає мову в електронних додатках. Такий відомий додаток Duolingo, і там за перші три місяці, тобто десь на березень, була дата, що вже на мільйон вирос, до мільйона і більше виросла кількість е, охочих вивчати українську мову як іноземну.
Да.
Звісно, що я не можу говорити як політик щодо того зростання чи падіння інтересу чи е, зацікавленості в українському питанні.
Інтерес.
Зрозуміло, що, на жаль, якщо говорити про війну, люди звикають до всього, на жаль, і до того, що десь триває війна. Але я сподіваюся, що ця хвиля інтересу до української мови не повинна живитися лише війною. Я сподіваюся, я хочу, щоб вона закінчилася, а хвиля інтересу продовжилася, тому що завдяки ось цьому ну, спалаху інтересу, то відкривають для себе іноземні наші друзі не просто мову народу, який, який страждає, мову народу, який стоїчно бореться, мову народу, який дає опір такому страшному ворогу, але й мову народу, у якого дуже цікава культура.
Страждає зараз. Да, да, да.
Культура давня і сучасна, прекрасні художники, митці різних галузей, кіно цікаве, сучасне. І це все теж презентує нашу культуру і породжує інтерес до нашої мови. Хочу сподіватися, що він буде, ну, таким тривалим і глибоким.
Будемо сподіватися, що так і буде. Ви вже так, ну, дотично ми перейшли до третього питання. Факультет працював під час війни. Тобто були канікули, але потім було відновлення навчання.
Звичайно, звичайно.
І е, хотілося б, щоб ви розповіли про свою роботу з іноземними студентами. Можливо, хтось взагалі сказав, більш не хочу вчити. вчити. Ну, можливо, таке є. Не буду вчити українську мову, пішов, ну, вибравши, наприклад, ну, сторону іншу, ми розуміємо, да? Неоднозначне ставлення у багатьох країн, представників різних країн світу до того, що відбувається між Україною і Росією. Ми вважаємо, і цивілізований світ вважає, що Російська Федерація є агресором, і, до речі, і європейські інституції, такі як ПАРЄ, Рада Європи, визнали Росію агресоркою проти України, української території, українського народу і акти геноциду, які на нашій території відбулися. Можливо, є такі студенти, які вибрали не українську позицію, а можливо, якісь інші студенти долучилися, можливо, для вас сталося якесь відкриття нових граней іноземних студентів, які вивчають українську мову, з якими ви працюєте як викладач, як представник, доцент кафедри української філології. От і теми, можливо, якісь теми, які додалися з початком війни в ваше спілкування і в освітній процес?
Ну, зрозуміло, що додалася тема війни.
Да, війни.
Ми говорили, що був невелич, невеличкий період, коли університет, як і інші заклади освіти, не працював, але ми підтримали зв'язок з нашими студентами. Вони ж були так само в складній ситуації. Іноземці, власне, ті, яких я навчаю нашої кафедри, опинилися в Києві фактично як, ну, заручниками. Вони не були евакуйовані своїми mm-hmm. державами заздалегідь. Частина з них. Частина mm-hmm. провели цю роботу, а частина, як і ми, не приймали факт того, що агресія ось буде, не усвідомлювали, мабуть.
Роботу, так.
І студенти пережили дуже важкий період переховування в бомбосховищах, потім е, е, переїзд, хтось через Польщу, тоді було легко, хтось через Румунію, там були майже, майже тиждень ночівлі десь в якомусь ангарі, в таких умовах дуже важких. Ми слідкували, вони прислали фотографії, я е, намагалася підтримати і кожен з наших викладачів. І врешті-решт, коли вони опинилися вдома, ми зітхнули і одразу запропонували, збираємося, хоча ще занять не було. Mm-hmm. А у нас є додаткові заняття на кафедрі, я проводжу з української орфографії mm-hmm. і київський клуб заняття що, про історію Києва. І ми почали займатися, власне, ще на тих канікулах. Mm-hmm. Навіть ті, хто раніше не ходив на ці додаткові заняття, вони приходили. Їм хотілося, ну, стабільності, їм хотілося впевненості в тому, що навчання є, воно триватиме, їхні викладачі з ними, щоб не було, нас відділяє багато кілометрів, але ми працюємо. І тоді, які, ви кажете, які теми з'явилися, ми писали диктант, і диктант був про те, тема у нас була вступні, в, вибачте, відокремлені члени речення і вставні слова. І я склала такий текст диктанту про те, що навчання зараз призупинено, але ми сподіваємося на те, те, мабуть, буде так. Говорять, я ввела скільки можна вставних слів, за повідомленням міністерства нас чекає те-то, те-то, розпочнеться так-то. Тобто я намагалася створити такий текст, який, ну, був би трошки психотерапевтичного спрямування, такого заспокійливого інформування, і ми повторювали, повторювали мовні правила. Взагалі, щодо сторін, яку хтось обрав зі студентів, можу говорити тільки про моїх філологів, і вони всі абсолютно е, українськоцентричні. Вони Клас. Тут провели, ну, золоті роки свого життя, молодість, період, коли ти, ну, е, відчуваєш становлення, коли ти свої розумієш пріоритети. І це все пов'язано з Києвом, це пов'язано з українськими друзями, з українськими викладачами. Хоч студент вивчав українську мову, хоч студент вивчав російську мову, а на нашій кафедрі були такі студенти, які обирали російську як профільну, вони одразу мені говорили лише про те, що без сумніву підтримують Україну. Дехто навіть вибачався, можливо, ви читали коментарі моїх співвітчизників, які не знають, як тут, вибачте за ті коментарі. Вони думають, що ви спровокували війну. Вибачте, ми знаємо, що ви, і ми на нашому боці. Серед наших студентів були вояки. Наш студент Девід з Британії воював в Азові. Так що Так що наші студенти з нами разом.
Це дуже, це дуже, <laughs> це дуже позитивно, дуже наснажує і справді підтримує.
Я можу говорити лише про своїх студентів, так, тих, кого я навчаю.
І хочеться далі працювати і, і розвиватися. Проект «Експо», якщо я правильно розумію, цього літа в, в, з університетом ви допомагали розвитку цього проекту.
Ну, я брала участь в ньому як гарант освітньої програми, так.
Окей, ну давай так, да, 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 да. Ви допомагали, ви брали участь. Чуть-чуть, трохи про, про це.
Угу. ка ен у Експо – це проєкт такий тривалий, багаторазовий, щорічний, кілька разів на рік він відбувається. Звісно, що керований ректором і організований відповідними службами, аби рекламувати наш університет і запрошувати студентів. І ось щойно в минулі вихідні відбувалася в Червоному корпусі ця акція для студентів майбутніх, тобто для старшокласників, які знайомилися з університетом. А влітку був такий проєкт «Експо», орієнтований саме на іноземних здобувачів. Заступ... Проректор з міжнародної співпраці Ксенія Смирнова організувала цей проєкт, розуміючи, що перед нами стоять виклики. Іноземці знають, що тут війна, вони втекли з цієї країни, одиниці лишилися, більшість студентів, зрозуміло, намагалися знайти безпеку, і їхні країни попереджають про небезпеку, яка залишається в Україні. Як іноземців привабити, як їм пояснити, що варто навчатися тут? І були представлені на цьому проєкті різні освітні програми різного спрямування, зокрема і наші філологічні, зокрема і моя, гарантом якої я є, це програма для філологів «Українська мова та література для іноземців». Хочу згадати такі слова проректорки з міжнародних питань, які прозвучали, що, зважте, саме тут, зараз, саме тут, в Україні, є досвід неоцінений, досвід життя в кризовій ситуації, досвід долання кризової ситуації, досвід проєктування того, що буде після кризи. Ну і, можливо, це цікаво побачити саме зсередини, і, можливо, цікаво це вивчати саме зараз. Я розумію, що ці слова були адресовані передусім політологам, економістам, а, можливо, спеціалістам чи майбутнім спеціалістам військової справи. Ну, я подумала, так, це дуже правильний меседж. Хоча для своїх студентів, філологів, я не можу м- говорити чи вимагати, щоб вони приїхали в Україну, знаючи, що є небезпека. Ми навчаємося онлайн. Для студентів-іноземців дозволено навчання онлайн, і філологія може бути опанована якісно з допомогою усіх онлайн-інструментів. Але є такі іноземці, які і не залишали Київ, Є такі, які приїхали ось з Китаю, магістр приїхав буквально на минулому тижні. Тобто, хоча офіційно має право навчатися онлайн, але хоче бути в Києві, хоче бути в Україні, хоче, ну, насправді для філолога це важливо, жити у стихії мови.
В тому мовному середовищі, мову, яку ти хочеш опанувати.
Так.
А ось якраз питання стосовно того, от студенти, іноземці, які можуть або хочуть приїхати в Україну, чи є у вас для них певні рекомендації, які б ви могли надати їм, і, можливо, якісь певні м- плюси, чому ви б хотіли, щоб вони приїхали в Україну, навчалися не онлайн, а офлайн, приходили до вас на заняття, спілкувалися, будували цей новий для себе світ в іншому середовищі, в іншій країні, навіть з такими проблемами, якими зараз стикається український народ.
Я навряд чи можу дати якісь інші рекомендації, ніж загалом дає наше керівництво нашого університету. Просто можу, ну, ствердити, що усі необхідні заходи безпеки у нас витримані. Ми, університет Шевченка, ректор Володимир Бугров, всі відповідальні організації, підрозділи зробили те, що має бути.
Бобров.
У нас є в кожному навчальному підрозділі бомбосховище. Відповідно до того, скільки вони можуть вмістити, встановлено, який режим навчання тут, чи він повністю очний, чи він змішаний. Власне, в Інституті філології зараз відбувається змішане навчання і для українських студентів. Тобто лекції на великій аудиторії йдуть онлайн, практичні в групі, там ще є певні моменти групи в аудиторії. Ті студенти і ті викладачі, які зараз навчаються очно, виставляють у Фейсбуці щасливі фотографії і пишуть, як ми скучали, як ми сумували за живим спілкуванням, як бракувало нам, філологам, слова, яке звучить ось тут, не через екран, а тут.
Вживу, вживу.
Так, як бракувало бачити того, що раніше не бачили обличчя, ну, вимикаємо інколи камери, не викладачі, студенти вимикають, а тепер бачимо.
Да. Да.
А фонетисти говорять, боже мій, мої студенти можуть чітко тепер зрозуміти, як я їх вчу вимовляти певний звук.
Артикулюю, да.
Безперечно, що є переваги в навчанні онлайн, це всі розуміють. Безперечно, що залишаються безпекові ризики, це теж всі розуміють. Ну, можуть лише запевнити, що те, що залежить від університету для того, щоб забезпечити безпеку навчального процесу, зроблено.
Це надзвичайно важливо, пані Ганно. Я дуже хотіла, щоб наші глядачі і в Україні, і поза її межами, які будуть дивитися це інтерв'ю, зрозуміли, що на сьогоднішній день Безпекове питання найголовніше. Університет вирішує, вирішував, вирішує і буде вирішувати з точки зору сто відсотків безпеки життя своїх студентів.
Так.
Тому що, ну, багато є міфів, лякалок стосовно того, що у нас тут відбувається, там, не лише в Києві, а взагалі в Україні. І якщо ми вже згадали, що один з ваших студентів воював в полку Азов, то питання, мабуть, не знаю, щирості душі або там щедрості душі, які проекти для армії вдалося реалізувати, якщо були такі проекти, і з ким їх реалізовували.
Ну, університет постійно реалізовує такі проєкти.
Так, я знаю.
Почалося ще дуже давно, тоді, коли виникла в цьому потреба, з чотирнадцятого року. Mm. В нашому інституті філології завдяки активності і щирості, і небайдужості золотої людини, доктора філологічних наук, фольклористки Лесі Наумовської, була створена волонтерська група. Кожен, хто може, фронту допоможе. І спочатку, я пам'ятаю, чотирнадцятий рік ми пекли печива, ми збирали щось, речі, щось робили якісь такі сало, часник, щось це перетирали.
Речі,
Тоді гостро стояла потреба навіть ось такого забезпечення.
їжі.
Поступово ситуація налагодилася, армія стала отримувати більше коштів, ми вже збирали там кошти на конкретні, конкретну мету, конкретне те, що потрібно, чи якийсь там засіб тактичний, чи ще щось. Я довіряла, і ми всі довіряємо повністю нашому організатору. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, то зрозуміло, що цей волонтерський проект існував, але й університет проводив, ну, багато інших проєктів. Знаю, що ректор університету має грамоту від Збройних сил України за допомогу. Я думаю, що не про всю допомогу ми і, і, і знаємо, і можемо говорити.
Знаємо.
Але те, що я бачу зараз як, як рядовий співробітник університету, як член кафедри, я бачу такі проєкти, ну, в яких, наприклад, сама можу брати участь. День донора. Ось у вересні був оголошений день донора, ми здаємо кров для потреб.
Госпіталів.
Так. І ось сьогодні, але я не змогла сьогодні відвідати, у грудні ще буде, я собі запланувала, у грудні теж піду. І студенти, і викладачі, і співробітники здають кров. Якщо потрібні наші, наші студенти, чи наші викладачі, чи наші випускники воюють і оголошують якийсь збір, безперечно, по всіх, по всіх університетських соцмережах іде оголошення, беремо участь в цьому зборі.
Долучаємося.
Тобто, ну, я думаю, що я просто не знаю навіть всього, адже структурним підрозділом нашого університету є військовий інститут. Я, мабуть, не знаю всього і, і не можу знати, але безперечно, що і, і викладачі, і студенти роблять все можливе, аби допомогти фронту, аби допомогти тим, хто дають нам можливість працювати, вчити і вчитися.
Пані Ганно, наостанок нашої, на, на кінець, на кінець нашої зустрічі, звичайно, дуже хочеться від вас певних, ну, не порад, настанов і поговорити про ваші мрії. І як філолога, і як українки, і як представника України за кордоном. Тому що все одно міжнародні програми, в яких ви берете участь, їдете по світах, будемо говорити так, викладати, це є презентація України, української мови, української культури, української історії і українського духу.
Ну, наша мрія одна.
Так.
Мрія – це перемога, це зрозуміло. А наші мрії, чи мої мрії професійні і плани пов'язані з утвердженням української мови, як ви сказали, але ще й з таким аспектом. Я говорила, що я почала працювати в Польщі у школі онлайн для дітей з України. І я продовжую зараз, я не могла залишити цей проєкт. Це діти, які разом з батьками змушені були тікати зі своїх міст, з Ізюма, з Харкова, з Бахмута, з Бердянська, в мене були такі учні, з різних, з Маріуполя. І вони опинилися в Польщі, і батьки шукали, що робити, і їм ми спробували створити умову таку, такі умови, що вони мали шматочок України, mm-hmm. мали українських вчителів, які хочуть їм допомогти, передусім е- спокійно вчитися, здобувати знання і мати якусь таку внутрішню гармонію. І я зараз з цими дітьми і випускниками минулих років спілкуюся, я знаю, що вони починають вростати в той побут. Їхні батьки, мами, хтось уже, безперечно, знайшов роботу. Випускники вступили в університети, і деякі вступили в університети там. Кілька хлопців вступили онлайн в університети наші українські, навчаються онлайн, маю на увазі, харківські, але деякі там. Я не знаю, як буде, але я розумію, що, можливо, дехто з них там може і залишиться, можливо, багато. І от моя мрія, щоб після перемоги ми змогли так відбудувати країну, аби ці діти повернулися, аби ці сім'ї повернулися, тому що вони сумують за Україну, вони кажуть про це. І розумію, що це дуже багато різних обставин, сімейних, економічних, всього. Але це така велика мрія, аби Україна була Тут е, більше представлено, ніж Україна за кордоном. Ну, а звісно, якщо когось доля там заведе, хай буде щасливий.
Окей, я вам дуже дякую. З нами сьогодні в студії Ганна Швець, доктор педагогічних наук, доцент кафедри української філології для іноземних громадян Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Я вам дуже дякую за цю емоційну зустріч. Правда,
Спасибі вам.
емоцій дуже багато.
Спасибі.
Е, і, пані Ганно, я вам дякую за ту іскру української мови, культури, духу, незламності, яку ви несете по життю. Дуже дякую вам за сьогоднішню нашу зустріч, за наше спілкування.
Дякую.
З вами в студії сьогодні була Світлана Кушнір, за режисерським пультом Ксенія Репкіна. Не забудьте підписатися, поставити лайк нашому відео на каналі «Intervizor». До зустрічі, побачимось!